Він був розвідником-сапером в Донецькій області. Вони спочатку робили таку роботу, підносили міни протитанкові, встановлювали дуже-дуже близько до ворога, прямо, каже, на, на кілька десятків метрів. Вони тихесенько встановлювали і тихесенько звідти відходили. І тому їх називали їжачками. І коли Богдан загинув, ось могилка ще свіженька, через кілька днів люди прийшли на могилу і побачили таку картину. На могилі сидить їжачок. Ворожий еф пі ві-дрон влучив в їхній автомобіль. Водій загинув, а Богдан ще був живий. Його евакуйовували, приїхав евакуа-, ну, евак-машина, але по дорозі в нього була велика крововтрата, його не довезли до стабілізаційного пункту. Ще казав, маленький був, пам'ятаю, що я не буду військовим, бо там треба людей вбивати, я буду лікарем, я буду їх лікувати. Оце маленький був, так казав, а прийшлось по-іншому. Ще дуже хочу всіх попросити, всіх небайдужих, підписати петицію. Петицію про присвоєння звання Героя України мого, моєму синові Петраківському Богдану Васильовичу.